Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам покажу, як правильно робити чоловічу корекцію брів, або як правильно їх вищіпувати, простими словами. В мене брови, як бачите, такі достатньо густі, великі, і, в принципі, досвід корекції брів, досвід експериментів з цими бровами в мене такий великий. Я, знаєте, відійшов від етапу в підлітковому віці від брів капельок, тому що я дуже-дуже сильно їх вищіпував, до етапу ось таких красивих, модних, густих брів. І я вам розповім у цьому відео один секрет, як я це зробив. Є один засіб, який просто зробить ваші брови дуже-дуже густі. Пропоную почати. Щоб зробити якісну корекцію бровей, вам знадобляться дві речі. По-перше, найголовніше – це пінцет. Він повинен бути гарної якості, гострий, і вам повинно бути зручно тримати його в руках і саме робити механічні рухи вищіпування волосків. В мене пінцет від бренду Stalkes, модель пінцету Classic десять дроб три. І друге, що вам необхідно, це дзеркало, яке гарно збільшує, щоб ви могли гарно побачити усі тоненькі волоски, які ви не побачите з дальньої відстані. Спочатку треба розчесати брови, щоб, в принципі, взагалі зрозуміти, яка форма нам потрібна і які волоски е, зайві. Як можете побачити, в мене перше, що мені бросається у очі, це волоски посередині, тобто які роблять такий ефект моноброви. Потім я бачу зайві волоски ось тут, ось тут, трішки зверху і трошки зовсім знизу, буквально по одній волосинці. Головне правило, яке ви повинні вивчити, це те, що перед тим, як почати вищіпувати собі брови, ви повинні знати, яку форму ви хочете досягнути. Тобто перед тим, як я приступаю е, взагалі щось вищіпувати, я вже розумію, де кордони е, моєї брови, яку я не буду чіпляти. І я вам зараз розповім. Дивіться, я розчесав, можна трішки ще ось так зачесати, щоб точно бачити, яка буде у вас форма. І дивіться, я розумію, що форма моєї брови – це ось тут. І зайве, те, що ми будемо прибирати, це ось цей пушок зверху, це посередині між бровами, це ось тут такий трикутничок, можна так сказати.
І буквально ми пройдемося, приберемо там, я не знаю, десь десять волосків знизу. Це все. Найголовніше – це розуміти, яку форму ви хочете досягнути. І ще друге правило, я вважаю, чим менше ви приберете, тим буде краще. Я почну прибирати волоски, які знаходяться посередині, тому що ефект моноброви мені не потрібен. Так. Ще важливий момент: не треба дуже-дуже сильно переусердствувати і прибирати дуже багато саме е, з того місця, де бров починається. Тобто краще зробити таку візуальну овал е, вертикальний і прибрати спочатку у ньому. І далі ми побачимо, чи треба прибирати ось ці, чи їх не треба чіпляти. Дивіться, також треба провести таку е, візуальну горизонтальну лінію, е, під якою волосся буде зайве. Ось тут, наприклад, ця лінія, і я бачу, що ось ці три волосинки зайві, і ось тут одна. Я бачив, що деякі майстри для корекції чоловічих бровей взагалі перед тим, як вищіпувати брови, використовують гель для знеболювання. Я погоджуюсь, що якщо ви взагалі в перший раз у житті вищіпуєте собі брови, і я думаю, це буде актуально саме для чоловіків, то дійсно, можливо, спробувати треба купити якийсь е- обезболюючий гель, е- але е- це приходить з досвідом. Тобто, чим частіше ви вищіпуєте собі потрішки, наголошую, брови, тим менше ви будете відчувати болісних відчуттів. Я посередині, в принципі, прибрав е, усе. І що я бачу? Ось тут зайві, вони не повинні отак ось сторчати. І тому ось тут я один приберу волосок, навіть ось ще приберу ось цей. І ось дивіться, ось ці три мене трішки тут так смущають, тому що вони сторчать по одному. Але я знаю, що якщо їх приберу, то в мене буде дуже-дуже велика відстань між бровами. Тому краще їх не чіпляти. Зверху також проводимо горизонтальну лінію, і усе, що підпадає е, поверх неї, ми прибираємо. Це стосується і ось цієї зони. Тому ось тут усі такі поодинокі волоски ми прибираємо. Саму форму наших брів природню ми взагалі не чіпляємо. Наша задача прибрати все зайве. Я бачив, як вищіпують брови в цій саме зоні, де я роблю зараз нитками, це роблять. Але я не володію, на жаль, такою технікою, але ефект мені дуже подобався. Тут так само, тобто ми ось трішки так прибрали, І далі усе, що тут зайве, тут буквально дві волосинки, ми також прибираємо. Зверху я, в принципі, прибрав усе зайве. І дивіться, знизу ми взагалі не чіпаємо. Можна було б по лінії росту цієї брови, по, так, по одній волосинці прибрати, щоб візуально, наприклад, відкрити око, і тоді взгляд був би більш виразним. Але це все-таки стосується більше жіночої корекції, чоловікам краще таке не робити. Тому я просто прибираю зовсім такі поодинокі волоски. Тут, тут, так. Отут дуже-дуже будьте обережні, я рекомендую все-таки ось тут, в цій зоні залишати їх. І дуже важлива зона – це ось тут, перехід між цією і цією. І в цій ось зоні, там де перехід, важливо взагалі нічого не чіпати, а зберігати волосся, тому що якщо ми приберемо, буде такий дуже-дуже гострий і ярко виражений куток. Не треба там чіпати. Ще такий момент, я бачу, що в мене тут трішки волосся так буквально один-два сторчить. Я його не прибираю, я залишаю, тому що якщо ми видеремо всередині навіть пару волосинок, там буде така проплешина, і це нам не потрібно. В принципі, я задоволений формою бровей, яка вийшла. Давайте зараз зачекаємо, коли пройде почервоніння, і подивимося, що в нас вийшло. Все, можете подивитися, що в нас вийшло. Як бачите, ми, в принципі, прибрали більшість волосків саме між бровами, а в інших зонах, в принципі, не трогали. Тобто важливо прибрати ось тут, ось цій зоні зверху, типу пушок і такі зайві волоски, і буквально пару волосків, якщо вони взагалі у вас є зайві, під бровами. Коригувати саму форму я би вам не радив. Ще давайте покажу вам, як я їх зачісую. Я бачив, що багато взагалі ось дівчат, знаєте, як вони зачісують? Беруть ось так і типу іще й гелем поверх. Я вважаю, це просто дуже-дуже некрасиво, тому як роблю я? Я більше все-таки на, на бік, саме по росту волосся, не наверх. І потім провожу ось так. Все. Все. Тут роблю так само. Корекція у нас зайняла взагалі дуже-дуже мало часу. Це легко. І це ви можете робити там кожен тиждень приблизно. Більш частіше волосся не повинно у вас рости. І наостанок я вам розповім коротку історію про те, як мені вдалося саме відростити брови, навіть так, що в мене з'являлися прям нові луковиці волосся.
Отже, в мене була така історія, в мене було дві не дуже приємні історії з бровами зв'язані. По-перше, мені колись на одній вечірці, мені тоді було років чотирнадцять, мабуть, мені їх збрили, півброви, і я домальовував її таким чорним-чорним олівцем маминим. І в університеті я жив тоді в гуртожитку і вищіпував собі брови. Я не знаю навіщо. Думаю, в усіх такий досвід є, <laughs> особливо в дівчат. І в університеті там було дуже-дуже погане освітлення, і я ось в цій такій темній ванній кімнаті, де паралельно ще купа людей проходять повз, бігають, я там щось намагався собі вищіпувати. І в мене були просто такі брови капельки. Тобто я дуже сильно прибрав волосся саме ось тут. Я намагався, знаєте, під кінець волосся зробити таку прям тонку форму. А це для чоловічих брів не, не пасує, <laughs> скажімо так. Так, це техніка для жіночих. І в мене були брови капельки такі. Тоді, коли я ходив з тими бровами, мені навіть чомусь не здавалося, що щось не так. Я тільки зараз дивлюсь на ці фотографії, розумію, що мені просто соромно за себе, я відчуваю якийсь іспанський сором <laughs> за себе там, шістнадцятирічного. Ось. І я, коли усвідомив, що мені треба возобновляти моє волосся на бровах, я спробував таки, е, таку штуку, як нікотинову кислоту. Вона продається в ампулах, в аптеках. Е, я прочитав про це на якомусь там форумі, в інтернеті. І чомусь навіть вагітні жінки, я не знаю навіщо, вони використовують саме цю рідину для чогось. Але також вона допомагає і стимулює ріст волосся. І я кожну ніч брав на ось таку от штучку, вмакав в ампулу з нікотиновою кислотою і розчісував. По-перше, зразу хочу попередити, що вона може викликати алергічну реакцію. В мене так було, наприклад. В мене було почервоніння навколо цієї зони, куди я наніс. Тому будьте обов'язково обережні, а можливо навіть взагалі проконсультуйтеся з вашим сімейним лікарем, чи можна вам її використовувати. Але дійсно після того в мене відкрилися аж прям нові е, луковиці, і волосся дійсно в мене відросло. Зараз я не знаю, в мене воно густе зараз, і я навіть не можу зрозуміти, воно, воно, воно в мене від природи таке, чи дійсно якось та нікотинова кислота вплинула на, навіть на зміну форми.
Тому що ви знаєте, що багато хто взагалі не може ніяк відновити свою природню форму через те, що дуже великий відрізок часу в молодості, скоріш за все, ви там вищіпували собі брови. Ось такий в мене лайфхак для вас. Спробуйте, можливо, вам це допоможе. А я вам дякую велике за перегляд. Сподіваюсь, вам було це відео корисно. Краще просто, хлопці, між бровами, і ось як я, в принципі, мені здається, я все вам показав і розповів. Все, усім вам дякую. Будь ласка, лайк, підписка, коментар і до зустрічі. Па-па!